Паркування в Дніпрі стало знову безкоштовним. Вчора адміністративний суд виніс рішення, яким скасував і визнав незаконним рішення міської ради, якою були введені тарифи в третій вже раз на платне паркування. Відбувалося це яким чином? Першого разу, коли було прийнято рішення про встановлення платних паркувань і про те, що оплата буде здійснюватись не до міського бюджету, а до якоїсь приватної фірми Парк Сервіс Групи, яка знаходиться на Кіпрі та належить Геннадію Корбану, було подано громадським контролем позовну заяву, яку вже було виграно, і тарифи було скасовано. Однак міська рада при всьому цьому все одно винесла нове рішення, таке ж саме, яким знову ввела тарифи на платне паркування і знову зобов'язала платити на парк сервіс групи. Громадський контроль знову звернувся з позовною заявою до суду і знову її виграв. Міська рада знову винесла рішення про те, щоб знову паркування зробити платним і знову зобов'язати містян платити до цієї приватної компанії. І от зараз громадський контроль вже в третій раз виграв справу, якою визнав ці тарифи незаконними. Тож я хочу звернути увагу на взагалі злочинність дій з боку міської ради. Вона знає про те, що її рішення є абсолютно незаконним. Вона знає, що прийняття нового рішення – це буде порушення прав громадян, це буде порушення закону, однак вона все одно її приймає. Вона знає, що ці кошти підуть на задоволення інтересів якоїсь приватної фірми та Гени Корбана, однак вона все одно приймає рішення в його інтересах та все одно вводить платні тарифи. Що ж, я думаю, що і четвертий раз міська рада спробує прийняти таке рішення, і в четвертий раз буде знову введено тариф на платне паркування. Ну і вважаю, що громадський контроль знову таки скасує їх рішення і знову доведе те, що міська рада діє поза законом. Тож підписуйтесь на мої канали, слідкуйте за новинами, тут багато цікавого та багато юридичних лайфхаків.